Покажу вам, як VCDS скасувати оцей przekroczony przegląd. І тут, якщо маємо, це в нас є Audi A4 B9 16-го року. І тут ми, якщо візьмемо pojazd, так, і сервіс, і kontrola. І тут маємо інформацію okres przeglądów, так? І тут маємо перше то заміна oleju, так, коли масло мінялося, так, і скільки залишилось кілометрів до того, щоб поміняти масло. І тут przegląd przekroczony o 9 днів. Це є якби головний przegląd, головний сервіс, так. І щоб його скасувати, то його тільки скасувати VCDS, так, програмою. Бо якщо от взяти цей przegląd олейовий, то можна скасувати тут і натиснути, і тут визерується, і буде по нулях, і якби далі буде там, в залежності, скільки наставлено є. Але щоб цей от скасувати przegląd і щоб тут не на панельці приборів не висвітлювалося, ну то треба VCDS. І покажу вам, як це зробити. Тобто відкритий VCDS є, так. Тут ми беремо вибор sterowników, вибираємо блоки. І тут беремо 17 блок zestaw wskaźników. Окей, і тут беремо adaptację, czyli 10. І тут верхній цей. І шукаємо тут 0,33 52, якщо не помиляюся. Але не пам'ятаю точно. Так, отут ми бачимо 0,3352, czas do ostatniego przeglądu, do upływu czasu, так? І вибираємо тут, і в нас з'являється таке щось, таке віконечко. І тут беремо вартість 0, вписуємо і виконай. Так. І окей, підтверджуємо і powrót. Koniec odczytu. І нас записалося. І як ми бачимо, що тут в нас вже є 365 днів. І це наставлені кілометри, які там наставлено в комп'ютері. Ну і бачимо, що тут на приборці вже в нас нічого не світиться. Чек світиться, це просто зажигання включене, заплон так званий. І все. І в нас є тут вже 365 днів. І можемо їздити далі, так?